Від історичного до сакрального у Музеї мистецтв Прикарпаття представили графічні роботи Ольги Михайлів. Це четверта персональна виставка мисткині, яка здебільшого працює у галузі станкової графіки.
Більшість моїх робіт, вони такі більш сакральні, це моя така тематика сакральна. Чому саме ця тема, я не знаю, воно якось само попливло мені рікою. Ну, так як в найтяжчі для нас часи, ми завжди звертаємося до кого? До Бога, у молитвах. Ну і Бог є початок всьому, і якось це воно мені пішло якось так і надалі. Звичайно, є і різні жанри, побутові, більш такі історичні.
Ольга зізнається, найбільше їй подобається працювати у техніці ліногравюри. Каже, за допомогою різців, лінолеуму та друкарської фарби можна втілювати свої творчі задуми.
Ми вирізаємо у дзеркальному відображенні. І потім пізніше беру я друкарську фарбу на скло, там під основу, і валіком таким тяжким розкатую цю фарбу. Вона дуже клейка, вона така туга, будемо казати. Гарно я її розкатую, щоб вона була вся рівномірна. І потім по частинах вправо-вліво, вверх-вниз я фарбу цю покриваю на цей самий лінолеум.
В експозиції художниця представила 18 творів, більшість з яких виконані у чорно-білій гамі з додаванням золотих акцентів. Відвідувачі кажуть, авторці графіки вдалося передати душевність за допомогою всього лиш двох кольорів.
Це не є багатоколірні роботи. Тут обмежене використання кольорів, і якраз як воно грає, поєднується одне з одним, як воно перегукується, воно дуже шикарно виглядає.
Ольга Михайлів на досягнутому зупинятися не планує. Та запевняє, чорно-біле мистецтво є не менш прекрасним, ніж кольорове. Роботи експонуватимуться у Музеї мистецтв Прикарпаття впродовж 3 тижнів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.